Ребят, давайте ближче до нас.
Да, це були враження Ореста від походу.
Загораем на солнышке.
Загораем на солнышко.
Отак нас наганяють.
Зараз вас б'є орава з семи байдарок.
Сьогодні просто чудова погода, неймовірна. Сяє сонце. Прямо нам у пику всім. Наші пики робляться все гарнішими і гарнішими.
Погода просто супер, а казали, буде дощ.
О, а це наш дует Іван Баєв і Анатолій Бугров. Трубадури Десни. Це наш зайчик, талісман походу.
Подивись на Ореста, потім подивись на
Поки хазяї пішли десь в ліс, Іван Баєв цього зайця собі в байдарку і поплив. Петро Форостянко, поділіться вашими враженнями.
Об'ївся.
Об'ївся.
Мені дуже подобається.
Що тобі подобається?
Мені дуже подобається погода і природа. І компашка наша.
Віра, поділись своїми враженнями.
І я щаслива зустрітися і провести 4 дні на сонці з такими людьми. Все прекрасно.
Ти загоріла.
Так? Це те, заради чого я приїхала.
Мирослава.
Це класно все! Супер!
Байдарки — це сила.
Ребята, отплывайте туда там эти.
Кто там крайний, можешь не на
Ярик.
Настрій чудовий, погода чудова, класна компанія, позитивно все, все просто супер.
Ліза.
Мне нравится, загораем на солнышке, а когда большая компания собирается, вообще весело.
Да, ничего не видать, но весело.
Настя видно, що весело.
Я просто вся радуюсь.
Діма, твої враження.
Ну, главное не врезаться куда-то.
Ага, о, у нас, кстати, был риск врезаться.
Здрасте, ребята, сейчас я подплыву поближе. Еще ближе. Еще ближче. Так, я на байдарці.
Це у нас байдарка мавок.
Це байдарка мавок, байдарка іскринка. Байдарка царів.
Передайте Любаші.
Бугров, а ну-ка дай мені
Окей, ми продовжуємо наш заплив по Десні.
Ладно, грай сам.